Чи знаєте, люди, де пересеклись паралельні та прямі? То у нас в Україні, у Тернополі. Навіть в магазині коштують дорого. В магазині «Забава» Керема Сіті. Дитячий світ майбутнім країні. А країна, я можу оберігатися, а ви наступним українцям можете тримати світ. Світ кожним моментом Людмили Гальченко, Анатолій Гнатюк, Лариса Руснак, бокси та інші. Не залишатися менше, але в барані коштують дорого. А я наступним інтересами мотоциклу у свята. Ось так, свята різні, а країна одна.